Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас черговий випуск не найсвіжіших новин. І присвячений він буде Warhammer World Championship, а точніше тим новим наборам та фігуркам, які нам показали на презентації з п'ятниці на суботу. Тож, для того, щоб не затягувати і без того досить довгий хронометраж цього відео, я закликаю вас поставити зараз це відео на паузу, поставити йому вподобайку, підписатись на канал, а також при можливості поширити це відео серед своїх знайомих та друзів, любителів всесвітів Вархаммеру. Ну що, зробили? То можемо переходити. Погнали! Тож підемо по порядку. Першою фігуркою, яку нам представили, стала фігурка для фракції Некрони з Вархаммеру 40. А саме ORIKAN the Diviner, або, якщо нашою рідною ненькою, то Орікан Ворожбит. Якщо коротко, то це досить визначна постать фракції Некрон. А якщо ще точніше, то це придворний особистий астроманцер і містик тихого безмовного короля Зареха. З цією фігуркою нам також передрікають і вихід нового доповнення Крусейду, так званого Pariah Nexus, яке буде досить схоже на попередній campaign Crusade Tyrannic War. Щодо самої фігурки, якщо чесно, я не дуже вражений, не дивлячись на те, з яким пафосом представляли цю фігурку, і не дивлячись на те, що ця постать досить значуща для фракції некронів, сама фігурка мене не викликала такого вау-ефекту, на який ГВ явно розраховував. Хоча я розумію людей, яких все-таки якийсь відклик в душі ця фігурка, так би мовити, пробудила. В мене особисто ні. Мені не дуже подобається дизайн цієї нової фігурки, хоча я розумію, що є аспекти, є моменти, які відповідають як лорові, так і, я так розумію, попередньому втіленню цього персонажа у настільному Вархаммері. По-перше, статична поза цієї фігурки мені вже не сподобалась, оскільки я дуже люблю фігурки у динаміці. На жаль, в даному випадку це, по-перше, персонаж, який не буде досить динамічним сам по собі, тому в нього і статична поза, а по-друге, скульпт, який, скажімо так, зробили цьому Орікану, не відповідає моєму уявленню про епічність і пафос. Так, дизайн виглядає досить непогано, однак цей дизайн вбивається повністю цією статичною позою та досить бідним, як би мовити, скульптом. Також мене дещо накаляють оці ось кульки в нього на спині, на посоху. Я розумію, що це елемент чогось і він на щось впливає, але, як на мене, трохи вибивається з загального стилю цієї фігурки, і це, скажімо так, дещо ріже мені око.
Ну, а наступна новина не менш епічна, ніж попередня, а точніше навіть трохи більш епічна, оскільки про цього персонажа знає куди більше людей у Вархаммері, ніж про Орікана. А саме про Асмодея, майстра покаяння ордену Темних Янголів. Це один з найбільш канонічних персонажів ордену Темних Янголів. За всю історію, скажімо так, від часів Єресі і до нинішнього часу, до нинішніх подій, що розвиваються у всесвіті Warhammer 40к, Asmodai у Темних Янголів був одним з найголовніших, я так розумію, прикладів того, наскільки можна бути вірним ордену і наскільки неуникна кара для тих янголів, що зрадили свій орден. І в кращих традиціях останнього часу від Games Workshop ця фігурка вийшла мега епічна, з мега крутим скульптом та дизайном. Якщо чесно, це один з найкращих ремейків старих мініатюр, які вдавалися у Games Workshop. А якщо ще детальніше придивитися до самої фігурки, то ми з вами помітимо купу різних елементів, які притаманні були скульптам старих темних янголів, ще карланчиків. Тому і цей дизайн, він не викликає такого відторгнення, як більшість примарісівських нових офіцерів, там лейтенантів, капітанів, сержантів і так далі. Оскільки я один з тих самих людей, які не дуже люблять табарди, заправлені під бронепластини. У Асмодая ж табард поверх бронепластин, і це кльово. Це, як на мене, досить канонічно і не викликає тих самих дурних питань, а як табард засунули під бронепластини, які повинні безпосередньо контактувати з чорним панцирем і з підкладкою екзокостюму. Тому, коли табард поверх броні, питань в мене немає. Також їм вдалося передати оцей самий лицарський стиль, який притаманний темним янголам ще на стадії Легіону і притаманний їм на стадії вже Ордену Космодесанту. І це кльово. Кльово їм вдався і Крозіус, і меч, і особливо бекпак, який настільки не схожий на бекпаки примарісів, що я не можу нарадуватись. Також мене дуже порадували опції збірки, які представили нам, коли показували цю мініатюрку. Про що я кажу? А про те, що Асмодая можна зібрати як з покритою табардом головою, тобто з покритим табардом шоломом, так і з відкинутим капюшоном, де видно його череполикий шолом. До речі, за шолом окремий плюс, окремий лайк від мене, шолом вийшов мега епічним, досить нетиповим, що, як на мене, відрізняє його як іменитого капелана від всіх інших капеланів-космодесантників. Особливо мені сподобався той елемент, який нам представили опціональний при збірці Асмодая. Це кадильниці імпровізовані з його бекпаку. Ці дими, які сходять на низ і так дивно розвиваються навколо нього. Досить прикольний елемент, досить, скажімо так, нетиповий і буде впізнаваним на столі. Що, як на мене, є досить вдалим ходом у дизайні цієї фігурки, оскільки такі фігурки повинні виділятися на столі, так як і Хелбрехт, так як і Грімальд, так і Асмодай. Це досить імениті персонажі, яких повинно бути видно на столі. Ну і навздогін до попередньої новини нам також показали Deathwing Knights Terminator Squad, що по суті являється новим набором з новим опціоналом термінаторів саме для темних янголів. Очевидно, що я гадаю, його можна буде достосовувати і до звичайних термінаторів, однак у цього набору буде купа характерних рис тільки і виключно для темних янголів. Також, наскільки я зрозумів, коли я дивився презентацію, у цих термінаторів в цьому наборі, на відміну від набору термінаторів з коробки Левіафан, буде досить обширний опціонал ХТХ-шної зброї в комплекті. Судячи зі слів ведучих цієї презентації, я зрозумів, що в цій коробці, в цьому наборі, всіх термінаторів можна буде зібрати або виключно з булавами, або виключно з мечами, або збирати мішаний склад. І це, як на мене, досить прикольне рішення. Я гадаю, що навіть купивши цю коробочку, її можна буде розтащити для інших термосів, якщо у вас уже є термоси з Левіафану або окремо куплені термоси. Також мені дуже сподобались досить кльові, епічні, а головне здорові щити цих нових термінаторів, які, як на мене, теж чудово підійдуть до термінаторів попередніх коробок. І це супер, це кльово, оскільки мені ніколи не подобалися в старих термінаторах оті хрестоподібні маленькі щиточки. Оці щити, як на мене, якраз пасують саме здоровенним масивним термосам. Здорові масивні щити для здорових масивних термінаторів. Як сказали коментатори під час цієї презентації, ця редакція стане повним відродженням термінаторів у всесвіті Warhammer 40к, в чому я з ними абсолютно згодний. Наступна новина знову не поступається масштабом і епічністю попереднім новинам. А конкретніше мова піде про фігурку, яку нам представили для Age of Sigmar, короля Ушорана, Мортарха Омани для пожирачів плоті. Мегаепічна в своєму скульпті та дизайні фігурка, яку нам представили на цій презентації, як на мене, просто є перлиною у всьому тому, що за останній час випустило Games Workshop для Age of Sigmar. Це найбільш крута фігурка за останній час, яку я взагалі бачив. Ви подивіться на ці велетенські розміри, подивіться на цей скульпт і подивіться на позу. Все, що могли витиснути з дизайну цієї фігурки, як на мене, витисли. Виглядає вона суперово. Краще за будь-що, що представили для цієї фракції за останній час.
Так, знайдуться люди, які будуть зі мною не згодні і скажуть, що вона може трохи нуднувата якась або виглядає якось не так. Як на мене, саме ця фігурка є тією самою перлиною, яка буде заохочувати людей грати за цю фракцію. Також в послідуючому ви зрозумієте, що ця фігурка і є центром цілого спектру фігурок, які будуть випускатися в пізнішому часі для цієї фракції. Тож я закликаю вас, вітайте гучними оплесками Мортарха Омани Ушорана. І пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю фігурку, особливо ті, кому до вподоби пожирачі плоті та їхня естетика. Чекаю вас в коментарях під відео, пишіть, буде досить цікаво почитати. І поки ми не перейшли до наступної новини, навздогін хочеться ще сказати, що разом з цією фігуркою, яка сама по собі є чимсь виключно епічним, нам представили також і продовження кампейну Dawnbringers, нову книжечку під назвою «Відродження Божевільного Короля», що стане наступним витком розвитку цієї історії. І в цій книжечці будуть також і всі деталі і правила до продовження цього кампейну. Тож очікуємо і слідкуємо. Ну, а ця новина не менш епічна, ніж все, що нам перед цим представили. І більше того, ця новина пов'язана з попередньою новиною, з презентацією фігурки Мортарха Омани Ушорана. А саме це набір, коробка для пожирачів плоті. Цілий спектр нових фігурок для цієї фракції. Тож зустрічайте, в цій коробочці нам представили як піхоту в вигляді крипгардів, так і кінноту у вигляді всадників Морбхех, так і обертнів у вигляді придворних Варгуфа, так і огидного кардинала, який, як на мене, виглядає не менш пафосно і епічно, ніж попередня фігурка, яку нам показали для пожирачів плоті, з кишковидними патлами і всіми тими своїми причандалами, мага, я так розумію, цієї фракції. І ще нам показали обезголовлювача, скажімо так, ката цієї фракції з такою типовою сокирою для катів, для відрубання голів, що, як на мене, виглядає просто мега супер-пупер епічно і атмосферно. Це одна з найатмосферніших коробок за останній час, яку я взагалі бачив. І вона, якщо чесно, настільки мені сподобалася, що я тепер навіть не впевнений, кого ж я в AOS хочу збирати. Оскільки міста Зігмара хоч і прикольно виглядали би в теорії, але на практиці виглядають не так прикольно. А от пожирачі плоті виглядають супер-мега кріпово і одночасно фантастично. Я б хотів би щось таке б собі придбати, але не до кінця впевнений, чи зможу я достойно вималювати і зібрати ці фігурки, оскільки, я ще не вважаю себе настільки скіловим, щоб таку красу не зіпсувати. А також мене дуже цікавить ваша особиста думка. Я чекаю на вас в коментарях. Напишіть мені, як вам ця нова коробка лицарських домів Ушорана, Як вам всі ці фігурочки і взагалі наскільки атмосферно, на вашу думку, виглядає все те, що вони нам презентували для пожирачів плоті. А ось наступний набір, який нам показали, має пряме відношення до Warhammer Underworlds, а точніше до наступного кампейну, який буде мати назву Death Gorge, або Ущелини смерті. І ось цей набір з досить невимовною, як на мене, назвою daggok's Stab Ladz представляє собою набір оррукських асасинів, який йде в Death Gorge, в ущелини смерті, для того, щоб не знайти скарби, на які будуть полювати всі інші герої і інші команди, а щоб зібрати якомога більше голів тих самих чемпіонів і представників інших фракцій, які пішли за скарбами в ці ущелини смерті. Так би мовити, у них скарби свої. Що я можу сказати про зовнішній вигляд цих нетипових орруків? Вони нетипові. Це, так би мовити, асасіни, нетипові для Warhammer Age of Sigmar орруки, головною ціллю яких є не просто вбивати, щоб вбивати, а вбивати тихо, швидко і ефективно. І саме через їхній лор їх зовнішній вигляд повинен був відрізнятись від зовнішнього вигляду звичайних орруків. Як ви помітили, вони не виглядають масивно, так як більшість орруків у Age of Sigmar. Вони досить підтягнуті, скажімо так, гончої породи орруки з шкіряним в своїй основній масі обмундируванням і з досить дивним набором зброї. З повною впевненістю можу сказати, що це один з тих самих наборів, які мене здивували. Ці оруки настільки нетипово виглядають, що мені аж сподобалось. Що, як я повинен відмітити, досить рідке явище, коли ГВ щось мені показує. Ну а наступна новина відноситься до абсолютно мною обожнюваного втілення Вархаммеру, а саме до Єресі Горуса, до повного її масштабу, а не до Legions Imperialis. Так от, ця новина викликала в мене подвійні відчуття, що досить дивно, оскільки я обожнюю Єресі, все, що з нею пов'язано, і космодесантників єресьових я теж обожнюю. Але ось цей набір, який вони нам показали, а саме набір асолтних космодесантників з джетпаками, викликав в моїй голові деякі протиріччя. Із позитивного, що я бачу в цьому наборі, це той самий True Scale, до якого вдалося Games Workshop недавно у своїх нових пластикових наборах космодесантників. Вони трускейлові, це позитивно. Це типовий МК-6 Corvus обладунок для Legiones Astartes, і тут нічого особливого, так би мовити, немає. З плюсів також я відмічаю те, що це розширення модельного ряду космодесантників, які доступні у Єресі Горуса в пластику. Це кльово. Однак не обійшлося і без мінусів, очевидно, тільки на мій особистий погляд. Мінус конкретний від мене цим фігуркам за їхній карявий, а іноді абсолютно рахітний posing. Я знаю, що набори ці будуть членовані так, як останнім часом членує їх Games Workshop через сраку, коли в тебе буде кусок джетпаку, кусок спини і кусок ноги, а інший кусок це буде рука і нагрудник, а ще третій кусок буде це нога і пістолет, наприклад. Наскільки я пам'ятаю, ГВ своє таке членування фігурок пояснювало, ну, любило пояснювати тим, що це заради динаміки, що нові динамічні фігурки, новий динамічний posing вимагає такого дебільного членування. І як ви бачите, ніхера подібного. Членування у них буде абсолютно дебільне, а posing буде абсолютно рахітним. Він абсолютно нединамічний. Настільки нединамічний, настільки взагалі можна було собі уявити. Навіть джампакери для примарісів виглядають куди більш динамічно і цікаво, ніж ось ці джампакери. Враження, що це не чуваки з джетпаками, які зараз рвонуть з землі або вже приземляються після перельоту, а просто чуваки з величезними бекпаками, які настільки тяжкі, що вони ледво ходять. Ну, от таке враження складається, коли дивишся на їхній posing. Ще більше питань в мене викликає, як зібрані ці фігурки. Коли я дивлюся не просто на їхню загальну позу, там де тіло і ноги, а ще й на те, як у них розташовані руки, мені хочеться повідривати руки тому, хто їх збирав. Оскільки самі пози тіла і ніг не динамічні, ви могли б хоча б в динаміці якось приклеїти руки. Однак вони навіть руки були нестелепні нормально приклеїти, через що фігурки виглядають як буратіни на стадії напівготовності. Здоровенний, жирнючий мінус і дизлайк ГВ за дизайн цих фігурок. Мені абсолютно і тотально не сподобався спосіб, в який вони зробили скульпти цих фігурок. Оскільки це можна було зробити набагато цікавіше. Можна було додати тих самих прозорих таких підставочок, де вони якби пригають на цих джампаках. Можна було зробити, що вони відштовхуються, можна було зробити фігурки, де вони на одній нозі стартують. Боже, та можна було придумати купу всього цікавого. Це ж Легіонес Астартес, а не якісь Буратіни і Пінокіо. Цілком можливо, що я занудний, марудний і взагалі зажрався дивитися на все те, що випускає останнім часом Games Workshop, і очікую від них забагато. Однак, побачивши все, що перед цим нам показали Games Workshop, і побачивши ось цей набір, я розумію, що на ньому вони явно відпочивали. А якщо ж ви вважаєте, що я не правий і я зажрався, то запрошую вас в коментарі, пишіть і будемо дискутувати.
Наступна новина в мене викликала настільки ж великі протиріччя, як і попередня новина. З одного боку, я мега вражений позитивно, в позитивному плані, і з іншого боку, я мега розчарований в негативному, відповідно, плані. Про що саме зараз мова? Мова йде про пластиковий Таурус для Паланіт Енфорсерів у Некромунді. Що позитивного і що дуже порадувало мене у цій презентованій фігурці. Те, що це Таурус в пластику, супер кльовий набір з купою змінних елементів. Що мене розчарувало у цьому наборі, що це Таурус не для ілізіанців, яких відроджує Games Workshop, а для Паланіт Енфорсерів, для Некромунди. Я радий за тих, хто грає в Некромунду, що в них з'являться тачки для Паланіт Енфорсерів, але я розчарований, що це не елізіанці, бо я їх обожнюю, це один з найбільш обожнюваних мною полків гвардії, і я був дуже розчарований, коли ГВ прикрило цю діяльність Forge World по випуску цілого модельного ряду для полку елізіанців. І коли я побачив цей Таурус, я вам кажу, я відчув бурю емоцій. Від радості до абсолютного і тотального провального розчарування. Оскільки я хотів, щоб цей Таурус пластиковий став саме Таурусом для елізіанського підрозділу, який би можна було долучати до вашої збірної солянки Імперської гвардії. Однак, як ми всі з вами знаємо, у ГВ інші плани, і ГВ інакше собі уявляє відродження тих чи інших популярних раніше моделей. І ось в такий от дивний спосіб вони вирішили відродити Таурус. Хоча, як я особисто бачу цю фігурку, це майбутнє джерело конверсії для Імперської гвардії, для тих, хто хоче бачити ці чудові машини у своїх полках Імперської гвардії. Тож, давайте все-таки більше будемо радіти, тому що відродилася стара легендарна модель у новому пластиковому наборі. Наступна новина знову ж таки відноситься до Warhammer 40, а саме до формату Kill Team в 40. А конкретніше мова піде про Kill Team зі зрадницького легіону Астартес Володарів Ночі. Як на мене, це теж один з найкращих наборів Kill Team, оскільки в ньому досить велика варіативність збору фігурок і їхніх закачок, і вони супер-мега атмосферні як для конкретної фракції. Хоча я також вбачаю цей Kill Team і як частину майбутніх армій у Великому Вархаммері для хаоситів. І як на мене, досить велика кількість полководців хаоситів може взяти цей набір і використовувати його як звичайний підрозділ Легіонес Астартес у армії хаосу. І як завжди, при наявності досить рівних рук у хобіста, цей набір може чудово переконверситися у будь-який інший легіон зрадників Астартес, І я вважаю, що вихід цієї коробки – це чудова новина для хаоситів, що водять будь-який легіон зрадників Астартес. Також в цьому наборі є купа нових цікавих елементів, які можуть використовувати хаосити у оформленні своїх фігурок. Це і ікона хаосу, на якій звисає частина чи то живого, чи вже мертвого космодесантника, це і плащ з плоті, і чудові молнієві кіхті, які притаманні саме володарям ночі, хоча можуть бути використовані і через інших легіонерів-зрадників, і чудовий клинок, який буде присутній у офіцера цього підрозділу. Супер кльовий атмосферний набір. Хоча повинен зізнатися, що якби не покрас, цей підрозділ міг би зійти за будь-який інший підрозділ зрадників-легіонерів. А як вам цей набір? Запрошую усіх фанатів фракції Хаосу, а також взагалі формату Kill Team у коментарі. Пишіть, як він вам, що вам сподобалось, що вам не сподобалось і чи вважаєте ви цей набір достойним всього того, що вже було презентовано раніше для Kill Team. В минулому своєму випуску я вже трошки, так би мовити, нив про те, що нам нічого не показують нового з модельного ряду для Warhammer The Old World. І ось на цій презентації нам показали нову фігурку для The Old World. А конкретніше нам показали цілий набір пластикового дракона Ліча для фракції королів гробниць. Причому опціонал цього набору буде досить широкий. Можна буде зібрати дракона Ліча з конкретно вищим жерцем на ньому, або з королем гробниці, або ж конкретно зібрати короля гробниці у пішому варіанті. Це досить широкий опціонал, як на пластиковий набір, особливо з такою монструозною постаттю, як дракон Ліч. Це досить несподіваний набір, я вважав, що покажуть щось інше, або навіть продовжать модельний ряд Бретонії нам показувати. Однак показали короля гробниці, а точніше дракона Ліча з досить варіативним вибором наїзників, яких можна на ньому зібрати. Це прикольно, це несподівано, це мене здивувало і дуже захопило. Ось, наприклад, Нагаш і взагалі королі гробниць – це одна з тих фракцій, які мені дуже подобаються у старому ФБ і яких би я хотів би збирати в новому Warhammer The Old World. І на цій новині я закінчую цей новинний дайджест не найсвіжіших новин. Інші новини, які я не включив у цей випуск, були опубліковані в наших соціальних медіа, в Facebook, в Телеграмі та в Дискорді. Якщо вас цікавить, переходьте туди за посиланнями, що знаходяться під відео, долучайтесь до цих груп та читайте усі найсвіжіші новини та оновлення, які не включені у ці випуски не найсвіжіших Новин. Також для тих, хто ще не підписався, закликаю перейти під відео, поставити вподобайку цьому відео, підписатися та шерити його у своїх соціальних мережах для своїх друзів та знайомих хобістів і просто фанатів всесвітів Warhammer. Ну і найголовніше, не забувайте донатити нашим захисникам та волонтерам, оскільки вони боронять наш з вами спокій і дають можливість нам з вами насолоджуватись такими чудовими хобі, як Warhammer і взагалі настільні варгейми. Тож не забувайте, донатьте, підтримуйте їх, бо кожна ваша гривня – це збережене життя нашого захисника та знищений окупант. А з вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. До зустрічі і слава Україні!